Так виглядає проєкт реконструкції парку Тараса Шевченка у Рівному. В ньому передбачені нові зони для відпочинку, озеленення і забезпечення безбар'єрності.
Працювали довго, 2 місяці працювали, працював авторський колектив з дівчатами Вікторія та Валерія. Ідеї бралися із голови, <laughs> скажімо так, із контексту парку вашого рівненського. Він дуже у вас гарний. І, в принципі, у нас була концепція покращити його з максимальним збереженням шляхів пішохідних, з максимальним збереженням озеленення, порід дерев цінних.
Проєкт реконструкції, розроблений Олександрою Мамут-Лесь спільно з її колегами, переміг у конкурсі серед 10 пропозицій.
Ми молоді архітекторки, які розвиваються, і це цікава робота перевірити себе, свої можливості, показати свої ідеї. Подобається зона з каскадами фонтанів, тому що там ми пропонуємо рішення самоочистки води з висадженням певних видів рослин.
Попри те, що за основу братимуть концепцію проєкту переможців, дизайн парку планують доповнювати й ідеями інших архітекторів, які представили свої роботи.
Це не є робочий проєкт, згідно якого вже буде відбуватись там реконструкція парку. Це є концептуальні засади, тобто місто має зараз 10 проєктів і може з будь-якого брати якусь локацію і використовувати в подальшому при розробці чи проєктуванні там якоїсь частини парку. А переможці визначались саме концептуальністю рішень і найбільше, які відображали поставлені задачі в програмі конкурсу.
Далі про кроки це вже буде робочий проєкт. В свою чергу можна буде знаходити можливість його почати реалізовувати. Тобто, якщо у нас буде вже робочий проєкт, будемо чітко розуміти, скільки там буде потрібно на фінансування. Але основна задача і мета була це зробити його максимально наповненим і креативним для того, щоб ми чітко розуміли, яким шляхом будемо рухатися, де будемо залучати європейські кошти. Будемо долучати інвесторів, донорів і європейські кошти для того, щоб ми максимально швидко її реалізували.
Переможці конкурсу за свій проєкт отримали винагороду 250 тисяч гривень. Проєктанти, які посіли друге і третє місця – 150 та 100 тисяч відповідно. За словами Віктора Шакирзяна, ці кошти надали благодійники. Скільки коштуватиме реконструкція парку, наразі не підрахували. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.